Доброго дня, шановні телеглядачі, тому що за звичкою ми завжди ввечері зустрічаємося в прямому ефірі. Сьогодні в нас ну, насправді величезна подія, другий відкритий телевізійний міжнародний форум "ЗМІ та суспільство". Тому ми побудовуємо протягом дня таким чином три панелі дискусії, які відбуваються в одинадцятій, чотирнадцятій і вісімнадцятій. Зараз ми будемо говорити про відносини ЗМІ та держави. І в чотирнадцяту ми будемо говорити ЗМІ та бізнес, і в вісімнадцяту ЗМІ та громадянське суспільство. Ми розпочали традицію наших відкритих телевізійних міжнародних медіафорумів минулого року на честь двадцятиріччя коледжу преси та телебачення. І таким чином запропонували просто новий формат традиційних святкувань для того, щоб відійти від танців та співів і говорити про змісти, ну, принаймні в коледжі преси та телебачення. Ну, я думаю, що дуже символічно, що між цими двома форумами відбулися величезні події, і сьогодні разом з нами голова Миколаївської обласної ради, який з громадянського суспільства, да, тобто таким чином навіть за цей рік перейшов вже до представників влади. Тому, з вашого дозволу, Тарас Дмитрович, якщо ви розпочнете дискусію, на вашу думку, яка роль медіа в розвитку демократичної держави і яким чином, ну, треба вибудовувати оці от взаємовідносини між засобами масової інформації і владою? Тому що відбувається таким чином, що будь-яка людина, яка працює на інших посадах до владних, ну, демонструє завжди нормальні стосунки. От Микола Станіславович про це може більше розповісти, а потім, коли стає владою, да, тобто розпочинає або бажає віддавати команди, отримувати тільки ту газету або тільки той телевізійний канал, який говорить тільки добре про, наприклад, голову райдержадміністрації. Минулого року у нас був приклад, один з районщиків запитав просто, ну, скажіть, будь ласка, ну сім фотографій голови райадміністрації в одному номері, які він вимагає від мене щотижня. Це нормальна ситуація? Да? Тобто, ну, і розуміємо, що це є проблема, яка існує. Але от ваш погляд, людина, яка все ж таки асоціюється з демократичними поглядами, яким чином влада повинна вибудовувати взаємовідносини з засобом масової інформації?
Я думаю, що це досить гостре запитання, і сьогодні його треба вирішувати, особливо коли ми спостерігаємо за наслідками малоефективної або відсутності ефективної державної політики у своїх стосунках із засобами масової інформації, у дискусіях, які тривають уже не одне десятиліття стосовно свободи слова, стосовно створення суспільного телебачення, стосовно створення відповідних громадських рад, професіоналізму, але в той же час ми повинні чітко розуміти, що допоки ми обираємо цей шлях, яким піде ЗМІ і влада, в той же час ми прекрасно бачимо на собі наслідки ефективної державної інформаційної політики, яку ми бачимо з Європи, яку ми бачимо з Росії, яку ми бачимо з Америки, з інших країн, які для себе вже дали точну і чітку відповідь. Для мене цілком очевидно, що в нинішніх умовах, коли Україна переживає непрості часи, очевидно, такими Україна не була, ну не знаю, з періоду, напевно, холодної війни, коли ми повинні зібрати крапля до краплі, але все-таки ефективну цілісну систему професійних стосунків усередині самих ЗМІ, для того, щоб в першу чергу задовольнити внутрішні потреби, потреби внутрішнього інформаційного ринку і для того, щоб готувати такий продукт. Ви знаєте, якість цих стосунків між ЗМІ і владою повинна залежати, звичайно, від рівня і компетенції як ЗМІ, так і самої влади. Важко, звичайно, про це говорити, але в тій країні, в якій ще не призначено всіх послів України у європейських державах, з якими ми підтримуємо стосунки, звичайно, важко говорити і про ефективну інформаційну політику. В той же час, тільки зараз ми починаємо розуміти, що сьогодні без, без ефективних стосунків на місцевому рівні, на регіональному рівні, на загальнодержавному, на міжнародному рівні побудувати чітку стратегію і чітке бачення про країну досить складно. Подивіться, що сьогодні відбувається в регіонах. Сьогодні фактично йде не тільки боротьба за територію, сьогодні боротьба йде за електорат і, звичайно, за бачення. От подивіться, що зроблено першим чином на території анексованого Криму.
Заборонили українські ЗМІ і почали бачення російських телеканалів. Що починається захоплення, починалося захоплення Донецької і Луганської областей? З того, що захоплювали телерадіокомпанії і починалося бачення. Зрозуміло, що ефект того колосальний, бо ті, хто сьогодні володіє інформацією, вони, звичайно, абсолютно по-іншому реагують і сприймають все те, що у нас сьогодні є. Але в той же час я не хотів би наполягати на тому, що ЗМІ ніяк не проживе без влади. Бо ЗМІ давно вже стала владою, тільки єдине, що вона не користується своїми повноваженнями, вона здебільшого користується тими недоліками і прогалинами в інформаційній політиці. І зараз, коли ми фактично увійшли в активну фазу передвиборних перегонів, ми це все прекрасно розуміємо. Але скажу вам, допоки, допоки не стабілізується ситуація на сході країни, нам все одно треба якийсь виробляти механізм. Мені приємно, що в цьому механізмі, в цьому алгоритмі непростих стосунків між владою і ЗМІ є коледж преси і телебачення, є наші місцеві ЗМІ, є, звичайно, державні ЗМІ, які сьогодні намагаються реалізувати свої можливості, компетенції по максимуму. Але все-таки мені здається, що виключно такими діалогами ми побудувати не зможемо наших ефективних стосунків, бо все-таки питання вдосконалення, питання компетенції і питання цілісного розуміння, що ми насправді хочемо на виході, це тільки може бути якимось таким початком і запорукою конкретних результатів.
Тарас Володимирович, ну, ви знаєте, відверто кажучи, від філолога не очікував таку скромну оцінку діалогів, тому що насправді знаю, що ви як людина, яка цінує слово і знає його вагу, мабуть, как би все ж таки для себе визначаєте, що насправді, якщо в Миколаївській області йде цей діалог, то ми маємо і тут зону все ж таки трішечки миру, тому що на Донбасі і в Криму таких діалогів не було. І тоді как би, там можна робити, ну, багато чого з того, що відбулося. Тому якщо от ми будемо з вами ділитися думками, то все ж таки от інформаційна війна між Україною та Російською Федерацією, відкритість влади, от ці аспекти, да, щоб ми з вами також ну, якось піднімали між собою хоча б. Буде глибоко символічно, якщо я після голови Миколаївської обласної ради передам слово голові Миколаївської обласної журналістської організації Національної спілки журналістів України, головному редактору газети «Южна правда» Микола Станіславович Стеценко.
Ну, якщо ми переводимо в таку площину нашу розмову Про хто виграє, хто програє в ефірі, в засобах масової інформації, то ми все-таки констатуємо, що ми програємо. Але до певної міри все-таки ми повинні говорити і те, що відбу-, про те, що відбувається в Луганській, Донецькій області, про те, що зараз стоять двісті танків першокласних і п'ять тисяч війська під Маріуполем. Ми ніяк не можемо цього відкинути, бо це вже близько. В Херсонській області вже, вибачте, риють окопи, о, траншеї. О, до нас ніби це не, не до, ще, ще поки не доходить, бо ми знаємо про плани там, е, запуску, е, про оцю е, лінію вздовж Азовського моря до Криму. Ясно, що це, це треба, але ж ми ж дуже близько. І тому, звичайно, ми мусимо вести е, всі розмови в цьому напрямі. Як нам вистояти, як нам е, відбити будь-яку агресію, чи то з моря, чи то по суші, і на, на це настроювати своїх читачів, глядачів, наших з вами земляків. Тому в цьому напрямку так, ми дійсно, може, і десь і програємо в телевіз-, в телевізійному ефірі, це так, там відключили, там включили. Але засоби масової інформації друковані, вони все-таки доходять, може, й не до повної, не в повній мірі до наших читачів, але все одно вони доходять. І я горжусь тим, що я редактор найтиражнішої масової газети «Южна правда». О, і коли я чую, що про це писала «Южна правда», о, тобто цитують, то мені це приємно. Тому це е, дозволяє нам і зобов'язує більш реально і детальніше підходити до того, до кожного слова. Слово, ви почали слово з філології, ну, журналісти у сфері і філології, і історії, і реального життя.
Микола Станіславович, відкритість влади. От ви вважаєте, от яка ідеальна модель? Все ж таки людина, яка з досвідом і бачила величезну кількість, да, тобто і голів обласних державних адміністрацій, да, тобто і, мабуть, ще перших секретарів, да, тобто, знаєте, тобто от яким чином ви вважаєте ідеальна модель повинна вибудовуватися?
Та я ж, так. Ну, нехай ні, ні глядачі, ні, ні ви не чекайте е, я, якогось е, е, рецепту цього. Але дійсно, ну, в, в міру того, що я дійсно і в пресі, і по життю вже людина з віком, ніхто, ніхто ну, про це, про це да, да, історія розкаже.
З мудрістю.
Я от на днях, ну, в міру своїх можливостей і запитів почав, не, не всі електронні версії є, є в редакції. Я почита, почав читати, е, гортати підшивку. Ну, дві тисячі п'ятого року. Це не так далеко, але це вже є буде. Я листав дві години її, о, і зробив запис в своєму щоденнику. Хотілося б померти над підшивкою, а не десь на клумбі, чи на вулиці, чи десь. Чому? Я пояснюю це. Тому що це історія, це, це, це історія нашого суспільства. І я хочу сказати, де, ну, дуже просто у цьому напрямі. Були всі, було все. А якби я полистав підшивку ще і за дев'яності роки, і до дев'яностих, о, все-таки з сімдесятих років я в районній газеті, в обласній, в спілці журналістів вже у, в новому часі. Але це історія, яка допомагає нам жити. І все-таки я хочу сказати, найкращий час – це той, де ми живемо, бо е, нові виклики, нові, нові виклики, вони ставлять перед нам нові, но, перед нами нові завдання, і все-таки треба е, робити все для того. Вийшов народ на Майдан, в Європу ми хочемо. Спитайте хоч когось в цій залі, і ви ж робите опити за межами. Всі хочуть. Раз європейський вибір, раз демократія, значить і нам, представникам ЗМІ, треба добре працювати в цьому напрямку. Так, у нас війна, так, треба боротися, так, треба відстоювати свою землю, кожну п'ять її. Ну, власне, я не відповів на ваше питання прямо, о, але, але я вважаю, що сучасний час найкращий, коли немає жодного втручання діяння преси, це я підтверджую.
Але я думаю, що користуючись,
О, як, як би сказали, недавно ж було, був е, такий момент в ефірі, а ну покладіть руку на Біблію і скажіть. От якби поклали, мені сказали ви, що покладіть руку на Біблію, хоча і комсомолець, і комуніст колишньому, і скажіть правду, то я скажу, що
немає втручання.
зараз, да, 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 ні, а жодного, жодного, про втручання жодної мови.
Немає.
Дякую, Микола Станіславович. У мене просто є пропозиція, щоб ми такою, і в тому числі в вільній дискусії е, говорили між собою, тому що головне завдання форуму – це все ж таки виробити нові, е, в тому числі і рецепти, да, обговорити, що можна робити для того, щоб посилити, покращити, да, щоб в нас потім була така наступна річ. Я сьогодні хотів би подякувати, що до нас приєднався Віктор Миколайович Ковальчук, заступник начальника управління громадської безпеки. Віктор Миколайович, от для нас, для преси, дуже важливо, що от ті події, які відбулися в грудні-лютому, да, тобто не відбилися на відносинах між міліцією і засобами масової інформації. Тому що насправді всі очікували і очікують, мабуть, досі, да, що ми повинні там один одному мститися десь там. Да, тобто, хоча насправді, відверто кажучи, да, во всіх тих подіях, які відбувалися, і міліція, і засоби масової інформації виконували свої обов'язки. Тому, коли ми говорили про ті події, які відбувалися, ми говорили, що ми боремося за право на професію і нічого іншого. Да? Тому що є е, з одного боку розуміння того, що якщо ми не доб'ємося цього права, то, на жаль, працювати молодим журналістам просто нема буде де. Але ми розуміємо, що дуже важливо, да, щоб не було цього внутрішнього протистояння молодих журналістів по відношенню до молодих міліціонерів, а молодих міліціонерів до е, преси. От як ви налаштовуєте свій, хотів сказати, трудовий колектив, але я зрозумів, да, тобто людей, які також виконують команду, да.
По великому, по великому рахунку це трудовий колектив, який працює, да, має робочий день початок і не має кінця, на жаль.
Да, величезний.
Тому ви розумієте, що в тих обставинах ми дуже потребуємо в тому числі допомоги з боку журналістів в плані об'єктивного висвітлення нашої діяльності. Щодо якихось там протиріч між нами, то міліція завжди була відкритою до спілкування з пресою на всіх резонансних подіях, масових заходах. Ми поруч з пресою виконуємо свої службові обов'язки, забезпечуємо громадський порядок, безпеку громадян. Тому говорити про якесь протистояння, я думаю, тут не варто. Щодо того, як ми налаштовуємо свій особовий склад, то всі знаєте, що діяльність журналістів захищена законом, тому в рамках закону вони мають право діяти при тих ситуаціях, де ми пересікаємось із журналістами. Це забезпечення громадського порядку, говорив, і на місцях скоєння злочину. При всіх випадках ми стараємося забезпечити безпеку журналістів у тих ситуаціях, які потрапляємо разом з ними, чи то, як я вже говорив, Події лютого, березня на території області, коли були спричинені предпосилки до масових безладь, і коли міліція захистила порядок в місті, забезпечила спокій і законність на території нашої області, в місті, зокрема. Тому, я думаю, тут протиріч не може бути. Всі ми працюємо на один, скажімо так, <clears throat> у нас одна ціль – побудова демократичної держави, яка захищає права і інтереси нашого суспільства, громадянина. Тому в такому руслі ми будемо працювати з журналістами.
Як ви бачите, яка ідеальна модель повинна бути стосунків? Да? Тому що я так розумію, що е, є певна частина все ж таки засобів масової інформації, яка, ну, умовно заробляє собі авторитет на тих подіях, до яких е, ви е, відноситесь по службовим, да? Тобто це або резонансні справи, або навіть якісь зіткнення. Да? Тобто, наскільки ви вважаєте, от яка от ідеальна модель між е, державою у особі, в тому числі міліції, да? Тобто і засобами масової інформації?
Ну, як і кожен громадянин, так і працівник міліції хоче, хоче бачити засоби масової інформації неупередженими, там, об'єктивними, демократичними, там, я не знаю, оперативними і, може, трішки, скажімо так, відносини, які відносно нормальні з правоохоронними органами, зокрема із міліцією. Тому що ви самі розумієте, що сьогодні все-таки ситуація непроста в державі і накладає певні навантаження на, в тому числі, правоохоронні органи і органи внутрішніх справ. Тому ми хотіли, щоб все-таки з розумінням відносились, може, там до тих ситуацій, які попадають в правоохоронні органи, і більш лояльно, можливо, наскільки це можливо, до правоохоронних органів збудували наші відносини.
Дякую.